Школа дронів від третьої штурмової Вінниця стала другим містом, куди завітав унікальний F P V-автобус легендарної бригади. Транспорт обладнаний симуляторами польотів і уражень. Навчання проводять інструктори з бойовим досвідом. Вони прагнуть зробити доступною фахову підготовку з управління F P V-дронами як для новачків, так і для пілотів із досвідом. Усі деталі у сюжеті Юлії Корчевської.
Унікальний автобус третьої штурмової у середмісті Вінниці. Всередині юнаки й дівчата за моніторами опановують навички управління F P V-дронами.
Друзі, дивіться, ви зараз літаєте над огорожею, вам потрібно погасити швидкість. Пам'ятаєте, я показував, що потрібно двома пальцями тримати стіки, газ тримаємо, тротл, лівий стік тримаємо на відповідній висоті.
Марина уважно дослуховується до порад інструктора. Про навчання дізналася із соцмереж і прийшла однією із перших.
Війна іде, і кожен має до неї долучатися. Поки що тільки освоюю саме низи, якщо так можна сказати, саме базу. Вчуся керувати, як взаємодіяти з стіком, як реагує дрон на будь-який маленький порух. Дуже цікаво, дуже круто.
Данило – студент кафедри біомедичної інженерії. Професійно керувати дроном хотів навчитися давно.
Вчуся нормально літати, аби в майбутньому, ну, можливо, використовувати це ж на F P V. У мене там є один вдома дрон, так що, може, можливо, десь буду літати в майбутньому.
В автобусі обладнано дванадцять навчальних місць. Потужний генератор забезпечує повну автономність. Усередині симулятори польотів і уражень та робочі зони. Заняття проводять бойові інструктори. Охочих опанувати навички керування дронами у Вінниці виявилося чимало.
Зазвичай це досить розвинуті молоді люди, котрі хочуть приносити зиск і користь, знайти свій шлях і своє місце в сфері F P V. Це досить розумні люди із напрямку ай ті, інженери, котрі досить швидко вміють зорієнтуватися, як зібрати дрон, як його спаяти, як запрограмувати.
Спочатку, розповідає інструктор Овак, польоти були ознайомчими, а нині це вже повноцінний навчальний курс.
Ми даємо базові вправи, навчаємо мікроконтролю. Тобто це не значить, що ви взяли апаратуру, натиснули стіки і він собі полетів, натиснув кнопочку. Ні, це велика цільова робота з послідовних рухів. Потрібно бути у фокусі, досить, так би мовити, потрібно мати стресостійкий щит для того, щоб навчитися найменшими рухами, буквально міліметровими, працювати із апаратурою.
Дрони здатні змінювати хід подій на полі бою і не лише нищити ворожу силу та техніку, а й рятувати життя наших оборонців. Нині воїни трійки б'ють окупантів на Харківщині. На цьому відео наші армійці оточили позиції росіян, розбили їх із F P V. Більшість ворожих зайд ліквідовано, а цих двох якраз за допомогою дронів та гучномовця полонили.
Спасибо за то, что сохранили мне жизнь.
У нас одна говорилка була, я йому казав: слідуй за дроном і слідуй по певному маршруту. Типу, йдеш прямо, в посадку не заходиш, щоб він завжди був як на ладоні.
Такі операції – результат злагодженої роботи наших воїнів та пілотів F P V.
Все, що ми бачимо, це результат е, ювелірної роботи. Е, За цією працею е, лежить великий час роботи над собою, вдосконалення уваги і зосередженості на вивченні галузі, пілотування, техніка і майстерність.
Навчання у школі «Кілхаус» триває шість днів. Після завершення курсу кожен отримає сертифікат. А щоб долучитися до лав третьої штурмової, потрібно заповнити анкету на сайті або ж звернутися до рекрутингових центрів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.